На відео фрагменти смертельної аварії, яка сталася сьогодні близько сьомої двадцять на Зарічанській у Хмельницькому.
Та може, вона перемоги. Я тільки чула вибух.
Ігор Попов за кермом своєї «Мазди» їхав на роботу. Його автівку теж зачепило.
Мы стояли на светофоре на машине.
Ми стояли на світлофорі на машині, почали рух, і він летів з високою швидкістю.
Вот начали движение, и он летел с огромной скоростью, и между нами хотел пролететь.
Між нами хотів пролетіти, не справився з кермуванням, зачепив машину і пішов сюди, в занос.
Не справился с управлением, ударил машину. И... Я не, не, не дуже зрозумів, він нас різався, такий дуже великий хлопок. І поки в шоці бачили, як він летів сюди. Всі в шоці, ну, дуже тяжко, страшно.
За словами очевидців, Б М В після зіткнення ще з двома автівками влетів у зупинку громадського транспорту вулиця Перемоги. В той момент там перебувало близько восьми людей.
Тільки я прийшла на цю, зу- на- сюди на зупинки, і летить машина. Вона з такою швидкістю летіла, і такий гул, я думала, що то ракета летить. І потім е, бачу, таку він у бордюр вдарився, колесо полетіло аж туди, він вилітає ось цю зупинку, він збив як ото спічечну коробку. Тут стояв чоловік, зразу визвав швидку допомогу, сказав, яка вулиця, все. Оце це таке я бачила. Ну, ви знаєте, зараз руки і ноги тремтять.
Внаслідок Д Т П загинуло троє осіб, котрі стояли на зупинці.
По вулиці Зарічанській сталася дорожньо-транспортна пригода за участю трьох легкових автомобілів, в результаті чого один з транспортних засобів, а саме автомобіль Б М В, в'їхав в зупинку громадського транспорту. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинуло три жінки. За попередніми даними, це жінки сімдесят першого, шістдесят восьмого та шістдесят четвертого років народження.
У водія, який перебував за кермом Б М В, спрацювали подушки безпеки. Він неушкоджений. двадцятисемирічного кермувальника затримали на місці події.
Стояв, просто стояв і все. Він, він нікуди не біг, нічого, ні, ні. Він, він залишився на місці. Я тільки чула, що дуже був у тверезому стані. А другі кажуть, що під... Це горе дуже велике, дуже.
Наразі на місці події працює слідчо-оперативна група Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області. За попередніми даними вирішується питання про відкриття кримінального провадження за частиною четвертою статті двісті вісімдесят шостої з позначкою один Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки руху або експлуатація транспорту у стані алкогольного сп'яніння. Наразі розслідування триває і слідчі працюють на місці, з'ясовують усі деталі.
За словами Інни Глеги, санкція статті, за якою порушено кримінальне провадження, передбачає від семи до дванадцяти років позбавлення волі. Олександра Семенюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.